Всі ми так чи інакше задумуємося про те, як класно було б жити на пасивний дохід, просто мати капітал, знімати відсотки і, власне, цим користуватися. Ви можете до цього прийти, я сам рухаюся в цьому напрямі. Звісно, це довгий шлях, і навіть якщо ви почнете вже сьогодні, з часом ви побачите результат. Я дам вам 5 інструментів, які ви можете використовувати від найменш ризикових, тобто там буде менша дохідність, але і ймовірність, що ваші гроші кудись дінуться, менша, до більш ризикових, але більш прибуткових. І перший з них – це ОВДП. Облігації внутрішньої державної позики – це інструмент, коли ви даєте державі борг під відсотки. Ці відсотки трошки вищі інфляції, це потрібно розуміти. Але і тут немає податків, тут немає якихось сильних ризиків. Єдиний ризик, по суті, це дефолт або девальвація гривні, якщо ви купуєте гривневі ОВДП.
І ось ми з вами можемо купувати облігації як в Монобанку. Наразі тут є в євро і в гривнях, але бувають і в доларах також. Або можна ще в інших банках. Ось, наприклад, у Сенсбанку більше вибір, є десятки різних облігацій, ви можете дивитися по строкам, по дохідностям, вибирати, що вам більше підходить, і, власне, туди вкладатися.
Дивідендні акції та ETF. Ви можете купувати акції не тільки, щоб вони зростали в ціні, а і щоб отримати дивіденди. Вони можуть бути як окремі акції, так і цілі фонди, де купа компаній, що платять дивіденди, і тоді у вас менше ризик, що конкретно з одної компанії щось станеться. Є різні варіанти, з більшими, з меншими відсотками, це треба вивчати, також знаходити, але ви можете отримати досить хороші відсотки і, власне, цим користуватися, якщо у вас вже достатній капітал. Список усіх дивідендних компаній, фондів, які мають досить високі відсотки, буде у закритому каналі.
І ось на екрані ви бачите статистику однієї з компаній, яка платить майже 13% річних дивідендів наразі. І ось бачите, сумарна їх дохідність 12,94 річних, що є дуже чудовим показником. В закритому каналі буде більше компаній з такими дохідностями. Компаній, де ви можете отримати 12, 15, 13% річних чисто дивідендами, без продажу. І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу.
І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
Стейкінг криптовалюти. Можна не тільки купувати там біткоін, ефіріум, солану, ще якісь монети і чекати, що воно дасть ікси. Можна просто покласти свої стейблкоїни USDT, USDC або інші під стейкінг, так, це як депозит, і, власне, отримати відсотки. Не думайте, що там 2-3%, можна отримати більше. І якраз одну з таких можливостей я зараз вам покажу.
Для тих, хто не хоче навіть ризикувати там класти в біткоін, в ефіріум чи ще в якісь монети, а просто стабільно отримувати відсотки в крипті, ви можете ось купити USDT, або якщо він вже у вас є, або USDC, це два топових стейблкоїна, так, тобто монета, що прив'язана до долара, і покласти під 17 або 18% річних. Ось відкриваємо, все чисто. Можна розрахувати, бачите, на який строк. Якщо, наприклад, на місяць вкладете, то під 12 річних, знову ж таки, тобто ви отримаєте 1% за місяць. Або можна, якщо кладете на рік, то ставка річних буде аж 18%. Чудова можливість, можна класти до 600 тисяч доларів. Тобто практично всім людям з головою цього ліміту можна користуватися. Звісно, завжди пам'ятати, що не можна всі гроші в щось одне вкладати, має бути диверсифікація, але в цілому чудова дохідність, можна користуватися. Посилання на бонуси на комісії WhiteBit і на інші також криптобіржі будуть в описі.
Нерухомість. І тут я не кажу вам про те, що ось купити квартиру і здавати її. Це, по-перше, не зовсім пасивний дохід, треба цим займатися. По-друге, досить високий поріг входу. Ви можете купувати рейт-фонди, це фонди на нерухомість. У них також досить хороші є дохідності. І, власне, ви просто з маленького вже можете вкладу почати і отримати дивіденди. Звісно, вони будуть невисокі, коли у вас маленька сума, але ви можете це зробити. І також є ще різні фонди землі, різні ще локальні українські напрями, але це вже більш нішева історія. Приклади різних рейтів, де також хороша дохідність, будуть теж у закритому каналі.
І також ви можете в фондах нерухомості отримати хороші відсотки. У закритому каналі є список фондів нерухомості з дохідностями дивідендними високими. Один з них, ось бачите, 15% річних дає щорічний дивідендний прибуток. Як на мене, шикарна пропозиція. Знову ж таки, пам'ятаємо про диверсифікацію. Але якщо ви застосовуєте всі ці інструменти, можна отримати 13-15% річних в середньому в доларах. А це чудові можливості для того, щоб швидко досить вийти на фінансову свободу або накопичити на квартиру, машину, що вам там потрібно, і почувати себе вільно і спокійно.
Телеграм-канали. Цей інструмент досить актуальний. Ви можете купити готовий канал, щоб не займатися тим, щоб свій розвивати, поставити туди менеджерів, що продають рекламу, і контентщика, так, який буде публікувати контент. Власне, платити їм 15-20% від продажів, але це буде пасивний дохід, ви можете просто іноді заходити і контролювати, щоб все було в нормі. І більш детально, як це організувати, дивіться ось на кінцевій заставці про телеграм-канали.